У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюсь, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі стає і стереже добро своє, і дожидає того світа, щоб знов на його надивитись, наговоритись, все моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі, а ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хати, а ти не вздужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок.
Вероніка Хланта декламувала поезію Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо тобі, сідай, будь ласка, до свого дідуся. Сідай. До нас в студію прийшла Вероніка Хланта та Іван Хланта, доктор мистецтвознавства, кандидат філологічних наук, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки журналістів України. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
От, Вероніка, це дідусева заслуга, що ти любиш творчість Шевченка?
Ну, я вже з дитинства, ще з першого класу, коли почала читати, то знайомилася з творчістю Шевченка. І в цьому мені дуже допомагав дідусь, тому що він прививав, прищеплював любов до цієї надзвичайно красивої, щирої і зрозумілої поезії цього великого поета Шевченка.
Як ви думаєте, дітки в такому віці, вони до кінця усвідомлюють текст, який вони читають?
Мені здається,
Чи ви допомагаєте їй саме з цим усвідомленням?
Мені здається, що Шевченко так писав переконливо і доступно, що там все зрозуміло. У мене був випадок, що я одній бабусі у нас старенькій, вже за 70 років, прочитав поезії Пушкіна, вона каже, це щось не по-нашому написано. Прочитав поезії Духновича, щось і зрозуміло, і незрозуміло. А коли прочитав про Шевченка, вже поезії Шевченка, вона каже, це наш поет, він так красиво пише, тут все зрозуміло. Тому Так само і для дітей такого віку. Для них все зрозуміло. Ну, а ясно, що треба і читати відповідні поезії. Ну, у Шевченка є багато поезій, які стосуються саме дітей, написані про дітей або для дітей. Особливо варто звернути увагу, ну, як вже ми розпочали сьогодні цю роботу, що у Шевченка є ціла низка автобіографічних віршів, де він розповідає про своє тяжке дитинство, про свою гірку долю. Ну, один із таких віршів «Мені 13 минало», послухаємо зараз.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе все на світі стало моє, гаї, лани, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Вероніка, а яка поезія твоя улюблена з творчості Шевченка?
Ну, я дуже люблю поезію «Нашій на землі», яку я вже продекламувала, тому що саме тут поет Шевченко змальовує любов до матері, до України.
Пане Іване, не підказуйте. У мене таке враження, що Вероніка на уроці <laughs> і відповідає вчительці.
Так, правильно. Я хотів сказати, що оцей вірш, який тільки що ми послухали, звернути увагу на те, що ота дівчинка, що при дорозі плоскінь вибирала, прийшла, привітала, поцілувала, що у Тараса малого був важкий настрій, але оце щире ставлення сторонньої людини зовсім інакше.
Угу. Мені 13. Угу. Яка такого ж віку, як ваша внучка.
Так, зовсім інакше обернувся настрій у Тараса Шевченка. Він уже тут зразу сказав, що все на світі стало моє, лани, гаї, сади. Отже, завжди будьмо щирі, щирі
Він писав про цінності, які актуальні зараз.
і зараз, а це про це є. Я якраз і хотів сказати, що ми сьогодні будемо багато Декламувати поезію Шевченка.
Угу.
Чимало із них вже наші телеглядачі чули, знали, деякі, можливо, будуть у перший раз чути або...
Я б хотіла, щоб прозвучали ті поезії, які не на слуху у всіх.
Так, є і такі будуть, але я хотів сказати, що ми виконуємо заповіт Шевченка, де він каже: учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Варто наголосити, що тут Шевченко говорить не і в прямому значенні про матір, але і в переносному значенні, що мати – це Україна, це рідна українська мова, це духовні надбання нашого народу.
Переносному. Це Україна.
І ми повинні їх знати, ми повинні їх втілювати у життя і шанувати. І ці слова Шевченка, що і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бажано би знати усім тим керівникам державним, що займають високі посади, що і нині ще послуговуються мовою сусідньої держави, будучи на державній роботі.
Як гімн.
Так що це надзвичайно актуальні слова Шевченка. Ну, а ви кажете, що можемо послухати, ну, такі не дуже відомі поезії Шевченка. Є одна із них, називається «Минають дні, минають ночі». Вона у програму його не передбачена, щоб її вивчали. Але тут дуже важливо, Шевченко наголошує на тому, що людина повинна повсякденно працювати і залишити якийсь слід після себе. Слухаємо.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
От особливо тут у цьому вірші дуже актуальні слова, що не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
Дуже актуально вони звучать з вуст дитини.
Так, це мається на увазі, що діти від цього, як кажуть, свого Початкового такого дитинства повинні активно працювати, збагачувати свої знання.
Інакше, ніж...
І особливо я вже переконався, що ну, Вероніка багато знає віршів.
Вероніки дуже гарне мовлення.
Гарно багато знає віршів на пам'ять, але вона сама переконалася, що оце знання віршів на пам'ять тільки збагачує її розумові здібності. Вона швидко запам'ятовує не тільки вірші, але і інші якісь матеріали, які вчитель розповідає на уроці або їй доводиться читати, тому що в неї не натренована вже пам'ять. І ми звертаємося якраз сьогодні до тих, хто переживає, що він буде перевтомлений, що він дуже багато читає, багато вчить на пам'ять. Ні, наша пам'ять всеосяжна. У нас дуже багато є клітинок у мозкові, які ще не задіяні абсолютно, що вони, як кажуть, припали порохом.
А в нас є дзвінок в студії. Давайте вислухаємо нашого глядача.
Ну.
Доброго ранку вам.
Так, доброго ранку, Богдану. Дуже-дуже класно вірші читає Вероніка. І, власне, питання наступне. А яке ваше ставлення до російськомовної прози Шевченка? От я дуже поважаю Шевченка, це наше вічне.
Ясно.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Ми розуміємо, що Шевченко жив у такий час, що не мав можливості писати прозові твори українською мовою і надрукувати їх. У нього була мета, щоб написати твори російською мовою, яку він добре знав, і надрукувати їх, бо була така можливість російською мовою взагалі ніхто не забороняв друкувати, а українською мовою важко було. Тому він з такою метою і писав ці твори. Але і він ставив перед собою мету донести до широкого читача правду про Україну, про життя українського народу, про його звичаї, побут, традиції. І з цим він успішно справився.
Шевченко, як і 202 роки тому, писав про речі, тобто він 202 роки тому писав про речі, які є актуальними і десь невирішеними і сьогодні. Він писав про волю, про благополуччя, про прості такі людські цінності. І він дуже хотів бачити Україну вільною у духовному сенсі цього слова.
Ну, та в нього таких віршів дуже багато. Я, наприклад, можу навести лише один такий уривочок невеличкий, який стосується Російської імперії, яка вже понад 360 років пригноблює, поневолює український народ, а також інших таких, хто зневажливо ставиться до того чи іншого народу.
Угу.
Там є такі рядки: «Розбойники, людоїди, правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, мов за дітьми мати, нема кому розкувати, одностайне стати за Євангеліє правди. Нема кому, Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні, настане суд великої небесної кари». Ну, це коли я читаю ці рядки, так згадую, ну, сучасні події на сході України.
Угу.
Насправді Україна палає у вогні. І про це особливо чітко говориться у вірші «Мені однаково», де мовиться саме про те, що Довели Україну до того, що її в вогні окраденою збудять, пише так Шевченко. І воно насправді є. Україна на сході палає в вогні.
Мені однаково, чи буду я жить на Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ну, я би хотів тут наголосити на тому, що у Шевченка багато таких віршів, закличних, правдивих, в яких описує тогочасне життя України.
Спасибі, Вероніка.
Але він з великою любов'ю писав про природу України.
Я б хотіла вас попросити, щоб ви сьогодні згадали якісь маловідомі факти з біографії Кобзаря, якщо можна. Всі ми знаємо його як <clears throat> поета, як прозаїка, і дуже мало знаємо про нього як про художника.
Ну, та про художника ясно, він, якщо брати за професією, художник, бо він кінчив Академію мистецтв у Петербурзі, ну і мав звання академіка.
Угу. Угу.
Так що він був тут професіонал.
Угу.
А народний поет, як ми кажемо, що він геніальний народний поет, поборник правди в своїх поезіях, це його покликання таке, це його, як кажуть, Божий дар, що він мав той талант, і Господь послав нам такого, будемо сказати, славного пророка, як писав про Лесю Українку, і обличителя жорстоких людей неситих.
Угу. Угу.
Це саме і його стосується. І ці художні картини, що він малював, вони та він є саме основоположником реалістичного мистецтва в Україні, бо в нього багато таких цікавих змістовних картин, видано в кількох томах, є оці його мистецька спадщина.
Угу.
Так що з цим можна ознайомитися і будемо мати уявлення про його мистецьку спадщину.
Про які факти з біографії Кобзаря ви б хотіли ще згадати?
Ну, таких біографічних матеріалів є дуже багато, то можна сказати, що як він, будучи на засланні, любив казахських дітей, допомагав їм, до нього зверталися, щоб він їх учив малювати, писати, але йому було заборонено, він не мав такої можливості.
Угу.
І їм важко було повірити, що Цар присудив Тарасові Шевченку найбільшу кару. Шевченко говорив, що навіть найбільший деспот не міг би придумати таку кару для мене, як заборонити писати і малювати. Тому що оце його було покликання, це його було життя. Він жив для цього, а йому було заборонено. Ну, звичайно, Шевченко знаходив такі можливості, що аби писати свої твори, в нього була захалямна книжечка, пригадуємо, і він там писав свої поезії, і так вони дійшли до нас. Інакше би не було. А навіть 3 роки він зовсім нічого не писав, коли був на засланні, з 1847 по 1850 рік. Оце мало хто і знає. А потім уже, ну, були такі окремі моменти, що йому вдавалося писати. Ну, але я би хотів сказати, що Шевченко – основоположник нової української літератури. Оце знають наші учні, студенти, і він борець за нашу рідну українську мову. У нього є така поезія, де говориться про те, що він високо шанує народну поетичну творчість. Він пише так: «Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово». Я би хотів, щоб всі наші телеглядачі звернули увагу саме на ці рядки, що українська мова, її народна пісня – це Господа слово. Тут сказано дуже чітко, що вона така мелодійна, милозвучна, як Господа слово, що українську мову створив нам Господь. І ми повинні, якщо ми віримо у Всевишнього, то повинні її любити, користуватися нею, бо Господь чекає, що ми будемо славити Його саме і українською мовою, а не тільки церковнослов'янською чи російською мовою, яка, ну, особливо церковнослов'янська, напівзрозуміла і малодоступна до широких віруючих. Тому це надзвичайно важливе питання. А про те, що Шевченко основоположник української мови, є вірш Володимира Самійленка, написаний ще в 1883 році, і називається «Українська мова» і присвячений Шевченкові.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і проміння його кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, обробила її, обточила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець як в оправу вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, щоб на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія, щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався в могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Як бачимо, тут чітко говорить Володимир Самійленко, що є жива розмовна українська мова, ну, якою користуються в побуті і так далі, і є літературна відшліфована мова. Про це тут дуже гарно сказано. А все це є діамант дорогий. Як народна жива розмовна мова, так і літературна відшліфована мова. Ну, а літературну мову ми повинні знати як державну мову, як мову для взаємного спілкування на всій території України. І, звичайно, це кожен повинен усвідомити і володіти нею.
Пане Іване, є критики, які применшують значущість і актуальність постаті Шевченка.
Ну, я думаю, що це ті люди, які зневажливо ставляться не лише до Шевченка, а в цілому до України. Що їх бентежить, що Україна стала незалежною соборною державою, ну, щоб це ще кажуть, нам утвердити потрібно. І вони все роблять для того, щоб спотворити і творчість Шевченка, і творчість Лесі Українки, Івана Франка, вигадують усякі нісенітниці. А це наші святощі, це наші пророки. Ми повинні їх шанувати, любити. Зрозуміла річ, що на землі людини безгрішної немає, це ж усім відомо. Один тільки Господь без гріха, а кожна людина має якісь свої там помилки, неточності в житті. Так що це все непомітно на тлі тому, що зробив Шевченко для українського народу. Це пророк, це великий пророк, посланий нам Всевишнім.
Це геній.
І такого пророка жодна країна у світі не має, бо твори Шевченка, особливо «Заповіт», перекладені на понад 100 мов світу. І Шевченко має найбільше пам'ятників у світі. Це, здається, вже всім відомо. А це все свідчить про те, що Шевченко здобув всенародну шану не лише у нас в Україні, але і за кордоном. Ну і було би ще непогано сказати про те, що Шевченко мріяв про майбутній суспільний лад, який повинен бути в Україні, коли ми позбудемося ворогів. І про це він пише у своєму вірші «Сон».
Можеш не вставати, сідай.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годовать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, то на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І всміхнулася небого. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Як бачимо, як тут чітко сказано, що дійсно Шевченко мріяв, щоб український народ здобув волю, щоб він мав можливість працювати на своїм полі, щоб діточки обід несли, не так, як він пише в інших поезіях, що «а онде під тином опухла дитина голодна є мре, а мати пшеницю на панщині жне». Шевченко нібито дійсно, як пророк, передбачав, що буде голодомор. І так воно і сталося. І в Шевченка є ще цілий ряд інших уривків чи віршів, де говорить про майбутнє України. Ми пригадуємо відомі всі слова. «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».
Давайте такими словами завершимо ефір.
Ну, я би хотів сказати ще тут конкретно про те, що це воно правильно, що Шевченко писав про Івана Котляревського. І там є такі рядки, які стосуються і Тараса Шевченка. «Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть».
На такій гарній ноті завершимо розмову. Спасибі, Вероніка, за декламування стількох поезій, ти молодчинка. Вам, пане Іване, спасибі за розмову. До нас приходив Іван Хланта та його внучка. Іван Хланта – доктор мистецтвознавства, кандидат філологічних наук, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки журналістів України. Спасибі вам за розмову. Вам спасибі за те, що дивитесь телеканал Тиса-1. Залишайтеся й надалі з нами.
Дякую.